Всім привіт, вітаю у новому відео з сонячної Іспанії. Я взяла з собою каву, йду з вами прогулятися. Чого? Тому що чудова погода, дуже тепло. Я вдягнула сьогодні жилетку, але ви знаєте, що можна її зняти і йти в кофті. Настільки тепло, сонце. Неймовірно, тож сьогодні буду вам показувати красиві вулиці, гарні вулиці міста Аліканте. Є куточок, я тут не підіймалась.
Czekaj, daj. Zrobię zdjęcie tak, żeby jak najwięcej tego różowego złapać.
Ви можете поки дрібнички порозглядати, поки я зрозумію, куди мені рухатися.
Dobra.
Дівчата тут фотографують, тому не хочу їм заважати. Вау, давайте порозглядаємо. Маленькі такі вазончики, ну це зробили з залізних баночок, це з баночки тунця. І там квіточки ростуть. Львіці тігріці на задньому фоні. Це Бенджамін. Фікус Бенджаміна, чи як називається? Бенджамін чи Бенджаміна? О, а там якась Буду, Буда чи індійська якась тема. Вибачте, напишіть, що я дурочка, що не знаю. <laughs> Я подумала, що то прапор України. Можна пройти, я тут жодного разу не ходила, чомусь камера ще перегорнута вверх. Не вверх ногами, а знімає наче вертикально. Господи, хоч би перевернулась, дивіться, яка ялиночка. Вона справжня? Не знаю, справжня вона чи ні. Сьогодні з мамою розмовляла, а вона це і каже, що дощ на вулиці, це така погода. О, а я думаю, може я вам трішки настрій підійму тим, що покажу сонячну, гарну іспанську природу, погоду. І трішки у вас настрій підійметься. От. А ще, а ще вчора у моєї матусі було день народження. Хочу ще раз привітати матусю свою з днем народження. Вчора в неї було. Настільки мені боляче, що я не можу бути ближче, бути разом зараз, обійняти її, поцілувати. Блін, настільки мені боляче від цього всього. Я намагаюся триматися, щоб не заридати. От, але ще раз хочу привітати тебе. Вона дивиться мої відео. Мій найголовніший, найщиріший, як поклонник, прихильник мого каналу. Вітаю тебе ще раз, я дуже тебе люблю, дуже сумую. Бажаю тобі міцного здоров'я, мирного неба і щоб якомога скоріше ми всі зустрілися, обійнялися, поцілувалися. Настільки я цього чекаю, дуже хочу. Вітаю тебе з днем народження. Дуже-дуже тебе кохаю.
О, бачу, дівчата зараз, Оксана в Італії плакала, там в неї свій привід для того є. Олена з Франції також свої причини є, які стосуються ну, міграції нашої, так, <laughs> біженства нашого з України і зараз як їй живеться у Франції. Дякую, знаєте, мені дуже сподобалась ота думка, що все життя ми до чогось прагнемо, біжимо, біжимо, все намагаємось піднятися по сходинкам і тільки добігаємо до тієї сходинки, думаємо, що зараз наше життя зміниться, що це принесе нам щастя, що все у нас буде добре, і ця сходинка обвалюється, і знову треба бігти. І все життя – це така бігатня. Біготня. О, я, я також думаю про це, і <laughs> мене дуже розчулило те відео ваше. Я зрозуміла ваш емоційний, психологічний стан, відчула оцю втому, втомленість від такого життя. От, дякую вам за те відео. Я намагаюся сколотити собі цю каву, цукру досипати. Зараз поспілкуємося з... Зараз поспілкуємося. Один, два, три, чотири, п'ять. Заговорююся. Зараз поспілкуємось з вами на тему... А на яку тему? На тему, що ми невдахи. Ну, що ми невдахи. Я буду розповідати свою історію, а також трішки скажу про сусідку. Так зійшлися зірки, що ми всі в один момент про це подумали, поговорили і оце думаємо тепер, як жити далі. Тож далі поговоримо з вами про те, <laughs> що ми завжди якісь бідні, завжди якісь невдахи. Не знаю, чи буде якийсь результат цієї розмови, ну, типу, як висновок, чого ми такі. Ні, але я, ми просто будемо розмовляти з вами про те, що, чого, що нам нічого не вдається в нашому <laughs> житті. Спекотно, знаєте, думала прогулятися тут, а зараз думаю, напевно, я вип'ю кави, трішки почну цю розмову, а далі вже розберемося, чи десь пройдемося, чи як, що робити далі. Тож, знаєте, психологи є декількох видів, і одні – це там Зігмунд Фрейд, який відносить всі наші проблеми до дитинства, і що все, що в нашому дорослому житті відбувається, оці всі проблеми тим чи іншим чином стосуються вашого дитинства, там, батьків ваших, і завжди перекладається відповідальність саме на ті часи, на батьків. І є інші, іншого не скажу, там є якась людина певна, забула, як його звати, який навпаки каже, що все на наших плечах, все залежить від нас і не треба Перекладати відповідальність за наші невдачі якісь, за, на, за наше життя, за наші невдачі в сам, саме в цьому житті, на своє дитинство, на батьків, і що відповідальні тільки ми. І все можна змінити. Я не, ніколи не думала, що батьки мої в чомусь винні, чи вони мене неправильно виховували, чи я там жила якось нещасливо і від того, чи менше часу вони мені мало приділяли. Хоча в моєму дитинстві було не солодко, <laughs> насправді. Були різні часи, і, ви знаєте, я завжди думаю, що Боженька вже мене випробував бідністю, і я все чекаю ті часи, коли буде випробування саме багатством. <laughs> Тому що в дитинстві було, ну, не солодко, тому що ми жили якось, ну, бідно. Бідно, і в мене був батько, він помер, мій біологічний батько. Він пив, працював на будівництві, оце життя, яке завжди не вистачало грошей. Мати також працювала на фабриці, дуже важко працювала. Але завжди якось тих грошей не вистачало, і ми жили от, ну, в такому, що хотілося чогось смачненького, хотілося одягатися, хотілося оцього всього такого. І от коли мені зараз пишуть, що Аліса у вас балована дуже, а пишуть тоді, коли ми там в Макдональдс десь підемо, або вона у відео каже, що я там хочу чогось там, або одягатися, або якусь іграшку, або ще щось, або ми купуємо ту саму іграшку, от є зараз такі нові, модні, в тренді, і я їй дозволяю це, і я її купую. Так ми витрачаємо на це дуже багато грошей, дуже багато бюджету йде саме на задоволення цих ось потреб там, чи цих забаганок. От, але я маю свою позицію стосовно цього, тому що в моєму житті, в моєму дитинстві це також погано, коли ми, знаєте, на, ні, ніби як компенсуємо те, чого в нас не вистачало в житті. Можливо, нашим дітям цього ж і не вистачає, це нам не вистачало цього, і ми компенсуємо це дітям, ну, типу, дозволяємо те, чого в нас не було. Я не скажу, що я мала е, потреби там в тих іграшках, чи в тих речах, чи в чомусь там такому, що в мене зараз є якась, е, якби, обіда, як українською мовою. Я ж знаю, але не можу зараз згадати. <laughs> Образа, образа, во, в мене немає її взагалі. Просто от не прийшло разом з тим, коли от ти дитині дозволяєш багато чого в дитинстві, так і вона може сказати, що вона хоче. І коли ти задовільняєш цю її потребу, вона прагне більшого. Тобто от у неї це з'явилось, їй дозволили це, вона потім якусь свою потребу в іншому виявляє і каже, купи мені це, бо я це хочу, бо це мені подобається, одяг, наприклад, якийсь, купи мені цю кофтинку. Мені в дитинстві не купували, тому от зараз вже в дорослому віці я не знаю, чого я хочу, я не знаю, як одягатися, дай мені грошей і заведи мене десь в магазин, я більш за всього нічого не куплю. Вже Женя мене знає, вже Аліса мене зна-, мене знає, Аліса більше мені обирає там деякі речі, я їй кажу, що зараз модно, будь ласка, Підбери мені там образ якийсь, я куплю. І от вона мені там підбирала, вже й відео такі були, коли вона мені допомагала з цим. Тому що мені в дитинстві, ну це я зробила такий висновок, це просто моя думка, що із-за того, що в дитинстві, коли я, в мене були якісь потреби, якісь бажання, мені щось подобалося, я казала це купити, просила це купити, то мені не купували. І я ці потреби в собі давила. Те, що мені подобається, я це все давила, я знала, що мені батьки цього не куплять, тому що в них немає грошей на це. І Алісі я дозволяю для того, щоб вона потім мала свою думку, щоб вона мала свої бажання, щоб вона прагнула більшого. Мене навчили більше цінувати те, що є. Так, от те, що є, треба цінувати, оберігати і, типу, ну, таким чином не прагнути більшого. А я хочу, щоб Аліса саме мала потребу в більшому, щоб вона мала якісь свої смаки, щоб вона мала свою точку зору. І на це все впливають саме її оці забаганки. Мені так здається, я не знаю, але я просто з собою порівнюю, так як в мене не було такого дитинства, і мені мало чого дозволяли, і я, типу, повинна була цінувати те, що є, і не навчилася тому, що треба було прагнути більшого. І колись я пам'ятаю, як я хотіла дуже ляльку, і мені бабуся по папиній лінії купила мені ту ляльку. І от зараз в мене є цей спогад, так як мені купили ту ляльку, ту ляльку я дуже ціную той момент, я ціную, що, ну, от в мене не було всього, що в мене не було всього багато, і типу мені купили ту ляльку, я досі згадую. Та краще б я знала, що я хочу, і купувала б, і дозволяла собі, а зараз я не можу косметику собі купити, мені нічого не треба. Одяг я не можу собі купити, бо мені нічого не подобається. Дай мені гроші, я піду, мені нічого не подобається. Я не знаю, що мені подобається. Мені нічого не подобається і все подобається одночасно. І, коротше, я з тими грошима стою і не знаю, куди їх приткнути. А потім <laughs> розумію, що на те, що мені подобається, мені ще їх і не вистачає. І коли я купую ці речі, я наче як відчуваю провину за те, що я їх купила, і мені, типу, як шкода тих грошей. Я не можу, якби, порадіти за те, що я собі дозволила це купити. Порадіти там тим кросівкам дорогим або тій кофтинці. Я подумала, ой, краще б я купила замість там дорогих кросівок, я б купила собі е, там шість футболок якихось або там три кофтинки, але менші за вартістю. От такі в мене думки. Я думаю, що треба в дитинстві дозволяти. Звичайно, що не перебарщувати, але в нас і немає грошей, щоб там дуже її <laughs> балувати. Балую, наскільки це можливо. Якщо хоче вона якийсь одяг гарний, класний, в мене є от зараз гроші. Нехай дорого буває, я їй купую саме те, що вона хоче. Я ніяк не втручаюся в це, що вона там обирає. Вона це робить сама. І от, нехай воно навіть потім валяється. Бо коли в мене валялося, коли мама мені це купить, вона потім кричала на мене, що я тобі купую, ти його не носиш. Я відчувала знову ж таки провину за те, що я це не ношу. І потім я не хотіла лишній раз вже нічого брати, тому що, ну, якщо воно мені надоїсть там або не сподобається далі, як вже буде на практиці. Ми ж просто приміряли, воно наче нам личить, все нормально. А коли починаєш носити, воно вже наче і незручне, і наче і не годиться, і не подобається тобі. І що з ним робити?
От, тому я не кажу, ну, звичайно, що я кричу іноді, що те, що ти обираєш, ти не носиш, а те, що я купила, ти носиш. Звичайно, що я кричу, але я не звинувачую її в цьому. Я більше така на сарказмі, на підколах. Отаке я можу. Вона також ображається на мене. Не знаю, знаєте, є прикол, я, ні, я не можу додати, тому що там матюки. Типу, я хочу бути веселою мамою. Ну, і там сидить дитина поруч, а я танцюю, а я співаю. І це, і дитина така через двадцять років на прийомі у психолога, що ну, моя мама кончена, <laughs> не всі вдома, і плаче сидить. Я ніколи не думала про те, що в чомусь винні там мої батьки. Вони не винні, це просто історія мого дитинства, з якої я, з якої я можу зробити висновки. Я доросла людина. І я ні, я не ображаюся взагалі за жоден момент свого життя. Це просто моя історія. Я можу її згадати, я можу зараз змінити ставлення до тих чи інших е, речей, навіть тому, що я там не можу собі обирати там нічого і не хочу собі нічого купувати. З цим можна боротися, можна навчитися, можна виділяти гроші саме на себе і змінити це все. Я доросла людина. Я просто про це думаю, так як це історія мого життя, історія мого дитинства. Вона існує, вона є, якби, і я можу просто про це згадати і зробити от зараз зміни, щоб моя донька жила краще, і щоб вона не виросла потім такою, як я, щоб вона мала свою точку зору, свої смаки, обирала, що вона хоче. Нещодавно Женя прийшов з роботи. Ну і був, були певні такі обставини. Жені на роботі є жінка, яка з ними працює. Це, напевно, єдина жінка, яка в них, ну, вона щось там фарбує, шпаклює, коротше, виконує всі оці також ремонтні роботи. І вона разом з чоловіком працює. І в неї син в Україні на війні був. Його вбили на війні. І вона поїхала додому, а залишився чоловік тут. І от коли вони зустрілися, Женя і цей чоловік її, спілкувалися взагалі про життя, про все. І Женя так оце сів. Ну, по-перше, що ця ситуація його підкосила, тому що він почав переживати за батьків. Ну, він і так переживав. Просто ось цей був такий період, коли йому було дуже важко, що а як там наші рідні, так, от ми, ну, якби ми замислюємось над цим, так, але не так багато часу, що треба якось, можливо, змінювати це життя, можливо, треба їх забрати, хоча б на певний час, на певний час, поки обстріли, поки війна, поки зима. Коротше, це все ми почали обговорювати. І тут Женя каже, і взагалі мені там тридцять п'ять буде, а в мене нічого нема. Мені також тридцять п'ять, і в мене нічого нема. І ці наші думки, що ми невдахи, що у нас нічого не виходить, що гроші ми не можемо заробити, живемо отак, ні про що не думаємо, не думаємо про майбутнє, а що буде далі, оці всі думки підкосили, і ми так поспілкувалися з ним, і тут через декілька днів виходжу я на кухню, і сусідка каже, мені вже сорок, а в мене нічого немає.
Ну і живемо в кімнаті, в неї є донька, живемо в кімнаті, от як так, ні квартири, нічого. Я от думаю, так, ну в Україні я ж також жила. І в мене квартира з'явилася тільки від моїх батьків, яка дісталася. Це е, раніше була, ну, напевно, татова квартира. Була двокімнатна квартира, і потім з часом розділили, в нього ще сестра є, розділили між сестрою і ним, і обміняли двокімнатну на дві однокімнатні. І от ці однокімнатні ми певний час жили, потім він помер, моя мама через певний час зустрілася, познайомилася з відчимом моїм, який став мені найріднішою людиною, ріднішою за біологічного батька. От, і якби та квартира залишилася, вона просто стояла, її потім здавали, а ми жили в іншому місті, жили з відчимом там, на його території. І потім та квартира перейшла мені, ну якби, так, <laughs> просто перейшла мені, і я в ній жила. І вона мені дісталась від батьків. Якщо так замислитись над моїм життям, напевно, я б на неї і не заробила. Можливо, десь якийсь кредит би, оці іпотеки, можливо, колись би я взяла, але ну, то така сумнівна історія. Якщо так розмірковувати, чи було б, чи не було, скоріш за все, за все б не було. У Жені також є там квартира, але також вона дісталася від батьків. Тобто, щоб ми змогли заробити в Україні на квартиру, не впевнена. Можливо, колись, там, я не знаю, в п'ятдесят років вона б у нас і з'явилася. Тепер ми в Іспанії. А в Іспанії також у нас нічого немає. Ми навіть не можемо винаймати квартиру. І от мені сусідка каже, що зараз наче як будуть зменшувати вартість оренди. Хтось в Тіктоці додав це відео, що буде, будуть зменшувати вартість оренди, і почали писати ріелтори та власники квартир, типу, чого я за три копійки повинна здавати своє житло. Ну, якби в мене була своя квартира тут, я б її здавала, я була б на боці цих людей, так? Чому я за три копійки маю здавати квартиру? Але з іншого боку, ну, з іншого боку, напевно, вже людини, яка хоче орендувати це житло. Треба все ж таки враховувати, яка є заробітна плата в цьому там регіоні, в цьому місті. І якщо людина заробляє там тисячу чотириста в місяць, а квартира коштує тисячу сто, тисячу двісті, ну нехай тисяча, так? Я не знаю, можна за вісімсот знайти, але це дуже рідкий, <laughs> рідкий екземпляр. Знову ж таки, весь твій бюджет, що все, що ти заробляєш, з'їдає житло. Це і в Україні так, я думаю, це і в Іспанії так. Ми з Женєю думали, що якби в мене були б права, і я б водила машину, ми б могли винаймати будинок десь в якомусь селі, занедбаному іспанському.
Це б, напевно, було дешевше, ну, напевно, якщо в дуже занедбаному селі. Та нам би яка була різниця. Головне, щоб ми там жили самостійно, самі. Ще б краще було, якби купити такий будинок чи взяти також в іпотеку десь в селі, ремонт робити. Оце все, блін, це б так класно було, якби ми цим всім займалися. Але для цього треба транспорт, треба права, тому що Алісі треба ходити в школу, її треба якимось чином возити. І тобто навіть оце розглядання цього варіанту, воно за собою тягне, ну, декілька питань. Коротше, треба питання тоді з транспортом вирішувати, тому що в села, ну, не завжди ходять автобуси, тому потім буде, будуть якісь проблеми, саме що як в школу і таке інше. Але оці варіанти, що треба якимось чином тут намагатися купити житло, тому, ви знаєте, я думаю, що чого ми тут не адаптувались, не інтегрувалися, тому що в нас нічого немає. Якби, звичайно, щоб у нас тут було житло, якби в мене була постійна робота, і ми б хоча б трішки розслабилися, тому що зараз у нас також є такий певний м, період виживання. Гарна погода сьогодні. Так, внизу там екскурсія у людей іспанської мови. Me gusta mucho. Зрозуміли. Такий гарний Баріо де Санта-Крус. Церква така маленька. Ніколи не бачила, щоб вона була відчинена. Можливо, колись вона і відчиняється. Коротше, ми оце так живемо. Кожного разу думаємо, що от життя зміниться, от наче як відкладаємо наше життя. От зараз це пройде і стане нам краще. То пандемія, то війна, міграція, виживання, криза. Коротше, ці всі якісь такі чинники, які завжди наше життя відкладають, і ти думаєш, от зараз це закінчиться і я заживу. А воно нічого не проходить, тільки наче як гірше стає. В Іспанії наче ти от гарно заробляєш. Да? От я думаю, Женя заробляє непогані гроші. Ну, так якщо так замислитись, в принципі, чого нам не вистачає на життя. Але оренда з'їдає все, кредити недосяжні. Тобто думаєш, навіть щоб взяти там іпотеку, то треба певний відсоток заплатити. Там або податку, або перший внесок. Коротше, це великі гроші, їх треба назбирати, тобто, щоб вони в тебе десь були. А немає у нас чого збирати. Я б, якби я знала ті місця, де можна назбирати, я б вже там стояла. Е, от, навіть якщо в мене є якісь підробітки, ну це ніяк не допоможе нам назбирати, аж ніяк. Вже були, і я знаю, як це.
От, це треба постійна робота. В Україні війна, і завжди таке відчуття, що ти тут тимчасовий. Тобто, коли в тебе є житло десь, то ти відчуваєш себе більш впевнено, ти живеш в цій країні, там, чи в Україні, чи от зараз, якби в нас в Іспанії була та квартира, ми б почували б себе як вдома, тому що в нас би був би цей дім. А зараз поки що ми як ото на валізах. Ну, ми вже довго винаймаємо цю кімнату. В принципі, тут відчуваєш, що, ну, в принципі, нормально, вже довгий час. Але ж, ну, так багато людей, слухайте, ну, ці хитросплетіння сусідські якісь, ну, вже набридли. Кожного дня щось ми з'ясовуємо наші відносини. Ну, це мене не стосується, якби, а стосується тих людей, які нові приходять, і от завжди ми не можемо щось зійтися характером, зійтися, е, ну, як в поведінці. Чоловіки деякі не знають, як за собою прибирати, е, і як взагалі жити з іншими людьми. Оце завжди якісь з'ясовування. Потім все ж таки в нас дівчинка і таке, я не можу там вийти лишній раз кудись. От навіть оце робота, так? Піти на роботу і цілий день працювати. Як Алісу там залишити? З нами живе ще декілька людей. Тих, які з нами давно живуть, це одне. А є там нові, які заїжджають, виїжджають, певний час поживуть, потім нові приходять. І я не, ну, якби я в них не впевнена, я не можу залишити дитину е, із купою сусідів, яких я не знаю. Бо у нас вже була ситуація, коли чоловік один з нами жив, він випив і до грузинки заліз в кімнату вночі. Вона відкриває очі, а він над нею в трусах стоїть. От, тобто я не можу її одну залишити в таких умовах. Там магазин вибігти ще я можу, але щоб на довгий час, ну, переживаю. І, звичайно, що якби у нас була своя квартира, вона приходила після школи би і там би собі залишалася, розігріла би поїсти і таке інше. А так, ну не можу поки що, поки такі умови. Тому я можу тільки підробітки брати якісь, але і підробітків я не маю. Коротше, отакі думки. Все погано, ми невдахи, що нам далі робити, майбутнього немає, і ми взагалі на те майбутнє не назбираємо. Немає позитивного нічого. Краще не замислюватись над цим. Я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Не забувайте про вподобайки, про підписки на наш канал. Всім міцного здоров'я, всього найкращого, мирного неба і до зустрічі в нових відео.